Реєстрація торгівельної марки – питання, яке досить часто виникає у підприємців і не тільки. Але коли потрібно реєструвати торгівельну марку, чому це важливо та як проходить така процедура, знає далеко не кожен. Тому сьогодні про всі важливі нюанси в цій темі розповім вам я, адвокат Заур Ейбатов. Якщо ви маєте свій індивідуальний бренд, то варто задуматись про реєстрацію такого знаку для товарів та послуг. Чи обов'язково проводити таку реєстрацію? Зовсім ні. Але це, перш за все, ваш захист та репутація на ринку. Адже якщо торгова марка не буде зареєстрована, то ваші конкуренти можуть практично безперешкодно користуватись вашим брендом. Вони можуть реалізувати неякісний товар, який споживачі будуть помилково асоціювати з вами. Або ж конкуренти можуть зареєструвати ваш бренд на своє ім'я. Тоді ви не будете мати права його використовувати. Тому, як тільки ви розумієте, що ваш бренд має перспективи для розвитку, варто реєструвати торгову марку. Існує можливість реєстрації і по території України, і міжнародної реєстрації. Але сьогодні зупинимо свою увагу саме на реєстрації в Україні, оскільки такі запити у мене найбільш поширені. Перше, яка ж вартість реєстрації торгової марки в Україні? Щоб зрозуміти, якою буде вартість реєстрації вашої торгової марки, необхідно визначити декілька моментів. А саме, кількість класів, в яких необхідна реєстрація. Існує цілий перелік товарів та послуг, які розділені на певні окремі класи. Такий перелік називається Міжнародна класифікація товарів і послуг для реєстрації знаків, скорочено М К Т П. Тому, залежно від виду вашої діяльності, необхідно може бути реєстрація всього в одному класі, а можуть бути необхідними і декілька класів. Адже реєстрація торгової марки буде вам давати захист лише у обраному класі. Тому підбір необхідних класів і їх правильна деталізація у заяві на реєстрацію має критично важливе значення. Реєстрація торгової марки в одному класі коштує чотири тисячі гривень. Наступне впливає на вартість реєстрації і те словесним, графічним чи комбінованим є позначення. Те фізичною чи юридичною особою є заявник, кількість заявників та те, чи необхідна реєстрація позначення в кольорі чи в чорно-білому варіанті. Також на фінальному етапі передбачені певні невеликі платежі за видачу самого свідоцтва про реєстрацію торгової марки. В цілому, з власної практики скажу, що мінімальна вартість реєстрації торгової марки в одному класі буде складати в середньому від семи до восьми тисяч гривень різних державних зборів. Плавно переходимо з вами до другої важливої частини цього відео – підготовка до реєстрації торгової марки.
Перед тим, як подавати заяву на реєстрацію, необхідно не нехтувати попереднім пошуком схожих торгових марок та аналізом реєстраційної здатності вашого позначення. Це необхідно для того, щоб одразу розуміти, чи є у вашого позначення шанси на реєстрацію, адже є низка обмежень щодо можливості реєстрації торгової марки. Адже якщо ви заяву подасте, то після відмови у реєстрації вам кошти ніхто не поверне. Тому з кожним моїм клієнтом, окрім підбору необхідних класів, ми обов'язково проводимо детальний попередній аналіз позначення та порівняння з іншими торговими марками, які вже зареєстровані або перебувають на стадії реєстрації. Після цього, якщо ми розуміємо, що позначення може пройти реєстрацію, можна готувати пакет документів для реєстрації. Як та куди подавати такі документи? Реєстрацію торгових марок в Україні проводить Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій, скорочено УкрНОІВІ. Подати заяву та пакет документів можна особисто шляхом відправлення документів поштою чи за допомогою онлайн-сервісу. Скільки ж часу триває така реєстрація? Стандартна процедура реєстрації займає близько дванадцять-п'ятнадцять місяців. За додаткову оплату передбачена і прискорена процедура, яка займає в середньому дев'ять-десять місяців. Але під час військового стану прискорена реєстрація не здійснюється. Якщо ви вважаєте, що подали документи на реєстрацію і справа зроблена, то ви дуже помиляєтесь. Під час реєстрації потрібно постійно слідкувати за просуванням такої процедури. Наприклад, серед іншого може виникнути і необхідність підготовки письмових заперечень на можливу відмову у реєстрації торгової марки. Так, так, в ході реєстрації вам може надійти повідомлення, що вбачаються певні нюанси, які перешкоджають такій реєстрації. І від того, наскільки майстерно відповідь підготувати, і залежить подальший успіх. А якщо всі ці етапи пройти успішно, в результаті ви отримаєте таке бажане свідоцтво про реєстрацію торгівельної марки. У мене за плечима безліч успішних реєстрацій різних видів торгівельних марок, тому я знаю, що вам радити в цьому питанні та як допомогти зареєструвати ваш бренд. Тому для оцінки можливості реєстрації саме вашого позначення звертайтесь до мене за контактами, які ви бачите на відео та в описі до нього. Ваші питання, як завжди, можете залишати в коментарях. І не забувайте за лайки та підписку на мій канал, адже це мотивує мене готувати для вас нові корисні відео. З вами був адвокат Заур Ейбатов. До зустрічі!